Чергова ротація. Бійці пакують речі у автобус.
Спальники, карематы, вот видите.
Чоловіки шикуються. У всіх поліцейських уже є форма, хоча й різна. Сьогодні це вже не батальйон Полтава, а спецпідрозділ поліції. Але суть та ж. Цей полтавець був у АТО кілька разів, щоразу їхав із різними думками.
Раніше колись, да, була ідея. Зараз, самі розумієте, вже не те. Бачите, вже не так і люди відносяться. Просто, напевно, привикли.
Завдання правоохоронні, але з атошною специфікою.
Затримували дезертирів, затримували осіб, які були незаконно звільнені на території так званих Л Н Р і Д Н Р, колишні ув'язнені.
Батальйон відправляють у Новоайдар Луганської області. Усі бійці вже вчені, бо кожен був щонайменше два рази у АТО. Завдання виконують різноманітні, тож і досвід у них специфічний. Замроти влучно навчився стріляти у Збройних силах, але використовує і навики рятувальника.
Ідентифікація вибухонебезпечних предметів, тобто, якщо натрапили там на якісь розтяжки.
Проводжають усі. Начальники закликають берегти себе,
Збереження особового складу.
а діти просять вертатись цілими. Навіть колядують, хоча і зарано.
Щоб онуки щебетали милі та й хороші, щоб усі, щоб у жінки в гаманці завжди водилися гроші.
У Донбасі Нового року може і не бути.
А як будете святкувати Новий рік? Можете розповісти?
Вполне возможно, в наряде. Сто, стоя.
У Новоайдарі умови не найгірші, але пакують повний автобус речей. На кожного чоловіка по спальнику та по два комплекти зимової одежі. Завдяки досвіду навчилися влаштовувати свій побут.
Для вас що таке нормальні умови?
А для нас бліндаж покрепче.
Понадійніше.
Да. Одіваємося тепліше. І чай гарячий.
Поліцейські не забобонні, але на проводах без ритуалів не обійшлось. У результаті два автобуси з Полтави відправляються на схід. Кожен поліцейський називає свою місію по-різному. Хто боронить суверенітет, а хто просто працює, але ризикують усі однаково.